Тріщини на п'ятах. Доброго дня, шановні мої підписники та гості мого каналу. Якщо вас турбують тріщини на п'ятках, сочиться кров та боляче ставати на ноги, то вас врятує простий та дуже ефективний рецепт мазі. Приготування мазі у вас займе півгодини, а вистачить на півроку. Отже, візьміть пів літри оливкової олії і підігрійте. У теплу олію поріжте на четверо дві цибулини. Цибуля містить ретинол, який сприяє загоєнню ран. Усе це протушкувати до золотистого кольору на маленькому вогні. Потім викласти все на тарілку та додати туди п'ятдесят грам подрібненого воску. Він знімає біль та має бактерицидні властивості. Подрібнити віск можна на терці. Суміш ретельно перемішати, дати, поки вона вистигне і почне густіти. На колір суміш буде, як гірчиця. Зберігати мазь у баночці при кімнатній температурі. Щодня перед сном густим шаром змащуйте п'ятки, зверху целофановий пакет, на пакет одягніть шкарпетку тугеньку, так спіть цілу ніч. На ранок тріщини зменшаться. З кожним днем почуватиметеся краще. Раджу під час лікування заклеювати п'яти лейкопластиром, щоб не випаровувалася волога та не потрапляв бруд та інфекція. Ця мазь універсальна. Нею можна змащувати губи, коли тріскають, руки замість крему і навіть екзему. Будьте здорові та мирного вам всім неба!